Сьогодні йшла парком. Останній день осені. Дуже холодно, обабіч дороги лежить перший сніг. Майже всі дерева голі. Лише іноді можна побачити останні пожовклі листочки. Дуже не хочеться з ними прощатися, тож давайте їх зробимо самі з пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін червоного, жовтого, зеленого кольору, стека, три невеличкі дротики або палички, невеличка ваза. Від зеленого і червоного пластиліну ми відріжемо невеличкі шматочки, а від жовтого трошки більший. Кожний маленький шматочок ми розминаємо і розкочуємо у кульки. Ось такі. Жовту кульку ми розділяємо навпіл і до кожної вмішуємо червоний або зелений пластилін. Розмішуємо пластилін так, щоб він став плямистим. І знову розкочуємо у кульки. Кульки розплющуємо у ось такі млинці. Беремо одного млинця і стекою з двох боків зрізаємо трішки пластиліну, так, щоб на млинці з'явився невеличкий куточок. Тепер гострим кінчиком стеки ми вирізаємо невеличкі куточки. Це будуть зубчики листочка. Те ж саме робимо і з другого боку листочка. Гострим кінцем стеки промальовуємо по листочку жил. У мене вийшло ось так. Перегортаємо наш листочок до лілиць. Беремо дротика і закріплюємо з цієї сторони. Ось так. Подивіться, який листочок у мене вийшов. Поставлю його до вазочки. Але чогось не вистачає, якийсь він сумний. Зроблю ще кілька листочків, щоб вийшов букет. Із жовто-зеленого млинця зроблю ось такий листочок. Також промалюю йому жилки та додам хвостика. Поставлю його у вазочку та додам ще й третій. Ой, який гарний осінній букет у мене вийшов. Маю надію, що і ви впоралися. Дякую усім. До побачення, малята!